Зараз знаходимося ми на нашому садочку «Радість», де йде виконання робіт за кошти уряду Литви. І завдання було в вересні місяці відкрити садочок. Ми місяць назад це завдання змінили, і ми повинні на День Незалежності відкрити цей садочок. Кожні 2 тижні в нас зустрічі онлайн з литовцями, це і міністр підключається, і обов'язково підключаються профільне управління і посольство. І раз в місяць ми зустрічаємося саме на будівельному майданчику і дивимося хід виконання робіт, якість виконання, постійно дивиться технічний нагляд і дивимося, звичайно, терміни. Уряд Литви наголошує з приводу укриття.
В укритті у нас виконуються оздоблювальні роботи, укладку плитки практично закінчили, шпаклювання стін і будемо виконувати послідуючі оздоблювальні роботи. По третьому поверху.
Ми в цьому садочку встановлюємо ліфт, так?
Ліфт, так, да.
Да, до цього не було у нас ліфта, зараз
Тут не було ні ліфта, ні підйомника для харчових продуктів.
шахта, так?
Ліфтова шахта нова збудована повністю.
Так само буде і зроблено все для інклюзії.
Да, буде пандус, де зроблено, якраз от зроблення утеплення цоколю з гідроізоляцією.
По цоколя, да?
Ну, на першому поверсі виконана штукатурка, практично повністю стяжка, зроблено опалення.
Частково вже вікна почали вставляти, так?
Вікна змонтовані практично всі на першому і другому поверсі, крім цих нових пристроїв. На кожну групу по два рекуператора.
Ми зараз на другому поверсі всі комунікації кладемо під низ, потім робиться стяжка, да, і їх ніде не буде йти ззовні.
Да.
Зроблений мансардовий поверх, проектом передбачено, ми садочок збільшуємо, і саме тут будуть ігрові кімнати. Наскільки ми тижнів йдемо вперед по графіку?
Ну, тижні на три десь. Ну, да.
Так як зараз змістилося на День Незалежності, ми відкриваємо, ви строго йдете зараз по графіку.
По графіку, як воно должно бути.
Але треба наганяти. Субота, неділя ми працюємо в дві зміни.
Суботу, неділю ми. Ну, да.
Графік і темпи добре, але якість виконання робіт – це найголовніше.
Опалюватися садочок буде за рахунок пелетної котельні. В нас садочок утеплений 170 мінеральна вата. Всі збережені технології по енергоефективності. Це роздаточний цех буде, де будуть їжу піднімати мікроліфтом.
Раздаточний цех, да. Піднімати підйомником знизу, да, і на кожному етажі буде буфетна, можна сказати.
В кожній групі санвузол для вихователів і санвузол для діточок так само окремі.
З той же душовою кабіною, ну, діти, це всяке буває. Вже йде утеплення покрівлі, пара, бар'єр йде как би під низ вати і утеплення самої покрівлі. Виконані обробка вогнезахистом, вогнебіозахистом оброблене дерево.
Коли цей садочок відкрився в 85-му році, я був першою дитиною, який сюди попав, да, перший проходець.
Да.
Да. І вже в цьому році мій син повинен осінню йти вже в садочок. І так само він піде в цей садочок. Отака у нас історія з цим садочком.
Так должно бути.
В нашому садочку буде і сигналізація пожежна, і пожежотушіння буде, так?
Пожарна і в цокольному. Да.
Добре, йдемо в укриття.
Идемте, да, в цоколь идем. Идемте по лестнице сюди вниз.
Бачиш, дуже креативний у вас будівельники з музикою, щоб веселіше. Все правильно. В нас передбачено тут 11 дитячих майданчиків.
11.
Плюс у нас буде ще ігрова одна зона, зроблений повністю на вулиці благоустрій з плитки, з асфальту, зроблений паркан навколо садочку, буде змонтовано відеокамери, це безпека дітей. Це буде, я точно скажу, що один з найкращих садочків в Ірпіні.